Привіт всім, давно не бачились. На днях я тут подумав, а чи може Ей створити ще одну ляльку Сьогуна, якщо захоче? Це ж люта імба. Всі ми знаємо, що вона створила таких могутніх персонажів, як Скарамуччу та Сьогуна. Наскільки я розумію, і маріонетка Сьогуна і Скара мають власну свідомість, що робить їх двома, цілком відокремленими від самої Ей істотами. Вони все ще можуть добре функціонувати без прямого контролю з боку Ей, незважаючи на те, що Скарамучча був створений з єдиною метою – слугувати носієм для гнозису Ей. Він все ще володіє вражаючою силою. Тим часом маріонетка Сьогун є досконалою копією Ей, могутнього архонта. Якось я й сказала, що може повністю замінити та відремонтувати ляльку, коли це буде потрібно. Це означає, що Ей все ще має матеріали, щоб мати можливість створити ще одне тіло ляльки. Звичайно, їй знадобиться час, зусилля і матеріали, щоб створити ще одну потужну маріонетку, подібну до маріонетки Сьогуна, але вона досягла успіху минулого разу. Тож очевидно, що якби їй довелося виконувати ту саму роботу ще раз, це було б легше. Тобто технічно так, якби вона захотіла, то очевидно змогла б створити ще когось. Але я не думаю, що вона настільки зацікавлена, щоб робити ще одну ляльку, коли маріонетка Сьогуна вже надто складна. Тільки уявіть, якби Ей зробила стільки ж ляльок, скільки зробив Доторе. Але я не думаю, що вона піклується про те, щоб зібрати стільки сили. І варто зазначити, що Доторе створює не маріонеток, а скоріше версії себе. Це трохи інше. Проте ось крутий план, як перемогти Селестію. Зробіть один мільйон маріонеток Райден Сьогуна і спамте ульту одночасно на плавучому острові. Але якщо серйозно, то ймовірно є якийсь унікальний алхімічний матеріал або реагент, який вам потрібен, щоб зробити його живим, як і жовта речовина в ядрах охоронців руїн, які досліджувала експедиція Нарцисенкрейца, що може бути пов'язана, а може і не пов'язана з Амрітою, яку охороняють Пері, що є еквівалентом еліксиру безсмертя або амброзії в давньоіндійській міфології. Він або його еквівалент з останків інших божественних істот, які померли і залишилися незіпсованими енергією безодні, може виступати як основна матерія Тейвата в алхімічному магнум опус. Отже, ляльку Сьогуна можна обслуговувати нескінченно довго, але вона повинна мати якесь ядро, яке її живить, і іншу ляльку неможливо створити, якщо у вас немає матеріалу для іншого ядра, навіть якщо ви можете переносити ядро між ними. Очевидно, у неї було достатньо матеріалу щонайменше на два ядра, і вона змогла зробити ще одне, як тільки зрозуміла, що Скара набув розуму. Однак не схоже, що Міхайо взагалі хоче досліджувати цю тему, і вони по суті забули про існування Сьогун. Пишіть, що ви думаєте, дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!